Члени екзаменаційної комісії, у моїй дипломній роботі розглядаються проблеми підтримки роботи ресторану на основі програмної реалізації веб-застосунку. На даному слайді ви можете наблюдати об'єкт, предмет дослідження та мету роботи. Актуальність даної теми полягає в тому, що ресторанний бізнес в Україні все ще перебуває на стадії зародження. Ця сфера залишається привабливою як можливість здійснювати інвестиції. На цьому слайді зображена діаграма прецедентів роботи з програмою. Під час виконання моделювання було виділено три типи користувачів: це клієнт, адміністратор та кухар. Клієнт та адміністратор обидва мають доступ до перегляду замовлень, так як веб-застосунок розрахований як для ресторанів самообслуговування, де клієнт може переглядати власні замовлення, так і для ресторанів з офіціантами, де офіціант буде виступати як клієнт. Для реалізації, для написання веб-застосунку було ізучено два язики програмування Java та Python. Було вирішено створити саме веб-застосунок, оскільки він дозволяє виконувати видалений доступ з будь-якого пристрою і таким чином підвищує універсальність створеного рішення. Оскільки Java та Python вони є достатньо відомими і популярними засобами для створення саме веб-застосунків, за результатами порівняння було обрана мова Java, так як швидкість роботи у неї вища, а в даному випадку це було важливіше. На цьому слайді ви можете наблюдати схему бази даних. Вона складається з п'яти таблиць: Users, Booking, Dishes, Order і Order Dishes. Users зберігає дані про всі користувачі програми, Booking зберігає дані про бронювання, Dishes – це наявність страв, Order – це інформація про замовлення, та Order Dishes зберігає подробиці про кожне замовлення. Order Dishes реалізовує зв'язок багатьох до багатьох між таблицями Order та Dishes, оскільки одна страва може входити в різні замовлення, при цьому і будь-яке замовлення може містити одразу декілька страв. На цьому слайді зображена структура проєкту програмного забезпечення.
Функціонування веб-застосунку побудовано на клієнт-серверній архітектурі, тому спочатку користувач має з веб-браузера на клієнтській машині ввести необхідний запит. На сервер приходить запит від клієнта. Запит містить в собі URL і параметри. На цьому слайді показано, як виглядає веб-застосунок для неавторизованого користувача. На правому нижньому скріншоті показано вигляд застосунка для авторизованого користувача, який може переглянути всі власні замовлення у вкладці Your Orders, створювати нові замовлення у вкладці New Order та переглядати створення бронювання столів у Your Booking. На даному слайді показано процес оформлення замовлення клієнтом. Він може з необхідної категорії меню вибрати потрібну йому страву, а на вкладці замовлення переглянути все, що він вже додав, вилучити зайве або оформити замовлення остаточно. На 11 слайді зображена панель для кухаря, яка поділяється на чотири вкладки: замовлення в роботі, нові замовлення, страви в роботі та нові страви. Замовлення в роботі — це вкладка, де кухар може відсліджувати, які страви заказали та які вже приготовлені, які ще готуються. А нові замовлення — це ті, які ще не почали приготування. А вкладки "Страви в роботі" та "Нові страви" — це ті ж самі дві вкладки, але сортування там йде не по замовленням, а по самим стравам. На 12 слайді представлені висновки. На цьому мій виступ завершено. Дякую за увагу.